Вітаю! З вами Ситуаційний центр. 10 грудня близько 10 години ранку камери відеонагляду зафіксували аварію по вулиці Пирогова. Водій чорного позашляховика не дотримався безпечної дистанції руху та допустив зіткнення із автомобілем Citroen білого кольору, який у свою чергу, рухаючись за інерцією, внаслідок удару зіткнувся із автомобілем Kia синього кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія позашляховика складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 10 грудня близько першої години дня виявлено факт ДТП на перехресті вулиць Чорновола та Івана Богуна. Водій автомобіля ЗАЗ сірого кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю БМВ сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. 12 грудня о 14:20 трапилася дорожня транспортна пригода на перехресті вулиць Пирогова та Сабарівського шосе. Між автомобілями Hyundai та Peugeot відбулося зіткнення. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушення на території нашої громади, просимо надсилати відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час та деталі ситуації.